Всім добрий день! Сьогодні хочу розказати про от такий зарядний пристрій, який я зробив на основі УПСа, трансформатора від УПСа. От його верх, ручка, там корпус. Ну і сам от пристрій, скажімо так, снаружи це в нього кнопочка сети. Включає, виключає. Це у нас кнопка переключення обмоток на 250 і на 220 вольт. Індикатор, що працює DC-DC перетворювач, індикатор сети. Оці от два регулятора, я ними можу виставляти напругу виходу. Ну, зараз я виставив 13,8. 13,8 то така напруга, яка може бути подаватись постійно на акумулятор. Це йому типу не зашкодить. Середина, от сам трансформатор, в нього три обмотки, то з АВР 250, 220 і 185 вольт. Я використовую 250 і 220. От. На 250 вихідна напруга трошки менша, на 220 майже 19 вольт. На 250 вона там 16 виходить. Діодний міст. Такий от. Він у нас на 6 ампер. Ну, даний трансформатор більше не видає. Його потолок 6 ампер, то я вже провіряв. Оця кнопка переключення обмоток. DC-DC перетворювач. Китайці казали, що він 8 ампер, ну, достатньо, в принципі, він не гріється абсолютно, пропускає спокійно. Низьковольтна обмотка тут 19 вольт, вон, бо я її використовую, тут діодний міст теж і 12-вольтовий стабілізатор, я її використовую для комутації цього реле. Це реле відключає акумулятор. Наприклад, коли нема світла. Коли є світло, воно включається і починається зарядка акумулятора. Коли нема світла, воно просто відключає акумулятор, щоб він не розряджався через оцю всю петруху. Ну і все, в принципі, от так він виглядає всередині. Запобіжник по входу там ще стоїть. Два запобіжника по виходу, тепловий і тут от на 6 ампер. КДС-ка, ну то так захист від перегріву на всякий случай.
Все. От зараз ми. Він вже заряджений акумулятор. Тут в мене є ще один, ну, але вже ми його підключаємо. І от зараз він ще споживає 1,65 ампера. От, тут показує вати. Ну, вати так, воно просто множить одне на друге, воно такий дисплей. Тут, до речі, виставляється, калібрується напруга, тут калібрується сила струму. Так, що я ще не сказав, вроді би все. Тим я сказав, що тут регулюється напруга, сила струму, я її виставив на максимум в DC-DC перетворювача, тобто обмеження нема. От такий от зарядний пристрій. Тобто, як є світло, він заряджає акумулятор, нема світла, він його відключає від себе. Тільки появляється світло, він включається. Тут виставлена напруга 13,8, я вже казав. І він його підзаряджає. <clears throat> Дякую за перегляд.